Ми прости по Святого Євангелія.
Мир усім. Від Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Той час, коли прийшов Ісус до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі. І там зібралося стільки народу, що не було більше місця навіть перед дверима. І Він промовляв до них слово. І от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо. А що задля народу не могли принести, до нього розкрили стелю над місцем, де він був, і через отвір спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, побачивши їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Були ж деякі книжники, що сиділи там, і думали собі, як отой може так говорити, він богохулить. Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус вмить збагнув духом, що вони таке собі думають, і каже до них: чого таке мислите у серцях ваших? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми своє ліжко і ходи. Та щоб ви знали, що Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи, мовить до розслабленого, кажу тобі, встань, візьми своє ліжко і йди додому. Встав той і зараз же взяв ліжко і вийшов на очах усіх. І дивувалися всі, хвалили Бога і казали: ніколи ми такого не бачили.
Lesung aus dem Heiligen Evangelium nach Markus haben wir acht. Als er einige Tage später nach Kapernaum zurückkam, wurde bekannt, dass er wieder zu Hause war. Und es versammelten sich so viele Menschen, dass nicht einmal mehr vor der Tür Platz war. Und er verkündete ihnen das Wort. Da brachte man einen Gelähmten zu ihm. Er wurde von vier Männern getragen, weil sie ihn aber wegen der vielen Leute nicht bis zu Jesus bringen konnten, deckten sie dort, wo Jesus war, das Dach ab, schlugen die Decke durch und ließen den Gelähmten auf seiner Tragbahre durch die Öffnung hinab. Als Jesus ihren Glauben sah, sagte er zu dem Gelähmten: Mein Sohn, deine Sünden sind dir vergeben. Einige Schrift, einige Schriftgelehrte aber, die dort saßen, dachten im Stillen: Wie kann dieser Mensch so reden? Er lästert Gott. Wer kann Sünden vergeben außer dem einen Gott? Jesus erkannte sofort, was sie dachten, und sagte zu ihnen: Was für Gedanken habt ihr im Herzen? Ist es leichter, zu dem Gelähmten zu sagen, deine Sünden sind dir vergeben, oder zu sagen, steh auf, nimm deine Tragbahre und geh umher? Ihr sollt aber erkennen, dass der Menschensohn die Vollmacht hat, hier auf der Erde Sünden zu vergeben. Und er sagte zu dem Gelähmten: Ich sage dir, steh auf, nimm deine Tragbahre und geh nach Hause. Der Mann stand sofort auf, nahm seine Tragbahre und ging vor aller Augen weg. Da gerieten alle außer sich, sie priesen Gott und sagten: So etwas haben wir noch nie gesehen.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Yes.
Христос воскрес! Біжи. Не чути чи ні? Ще раз, Христос воскрес!
Всесвітній Отче, щиро дякую, що дарував мені нагоду сьогодні сказати слово. І я думаю, ви що, не вірите, що Христос воскрес? У нас є один такий отець, може, ви про нього й чули, бо він е, довго, тридцять років жив в Римі, перекладав Святе Письмо, отець Рафаїл Турконяк. І він каже, в Біблії, в Святому Письмі немає іншого привітання, як Христос воскрес. Це є основна правда нашої християнської віри. Апостол Павло каже, що якщо Христос не воскрес, то марна віра наша. Знаєте, і сьогодні маю нагоду до вас сказати слово з ласки Отця, е, який вам тут служить. Ну і, і, напевно, може, трошки незвично, бо мій стиль проповіді і отця трошки відрізняється, мабуть. Так, але що хочу до вас, вам сказати такого доброго, маю до вас дуже добру новину. Напевно, ви е, також помічали поміж себе дивних людей, які в неділю зранку не мають що робити, коли всі сплять ще, хтось, може, відпочиває, дивиться телебачення, вони встають, вбираються в найгарніший одяг, який мають, кудись прямують. І вони дивно виглядають, вони не такі, як всі, вони відрізняються від інших. І прямують вони до храму Божого. Багато людей, які цього не роблять, ну, здивуються, мабуть, навіщо їм це треба? Так чому ці люди зранку колись біжать, коли треба спати, бо це є такий один гарний вихідний день, де треба відіспатися, щоб потім в понеділок знову поступити до роботи. І багато наших співвітчизників там в Україні, вони не знають, чому ті люди біжать до храму. І навіть часто серед тих, які біжать до храму, є такі, які не знають навіщо. Ідуть, бо так треба, бо так нас навчили, що так має бути. Бо е, ну, всі ми хочемо до Царства Небесного, так? А Царство Небесне треба заслужити. В якийсь спосіб. Так? І я вам сьогодні хочу сказати таку добру новину. Бог вас любить, Бог нас любить. Любить не за наші заслуги.
Ми собі інколи думаємо, що треба перед Богом виглядати добре. Ми так стараємося, як завжди, між людьми. Старатися, щоб про нас щось поганого не сказали, щоб поганого не подумали, як себе правильно повести, так, бо не так зрозуміють. Богові це все не потрібно. Він знає нас, Він бачить нас наскрізь, Він знає кожну нашу думку, кожен наш вчинок бачить. Від нього нічого не є приховане. І незважаючи на те, що ми часто такі, ну, для нього незручні, може, виглядаємо не так, якби ми думаємо, мали би виглядати, він все ж таки нас любить. І дехто може думати, а чому він нас любить? Як так стається, що він нас любить? Ми, бо диявол, той, який є князем цього світу, який є нашим відвічним ворогом, він каже, що ми є грішники, ми є такі, сякі, ми безбожники, ми невдахи, у нас це не так, і там то не так, і сім'я руйнується, і там багато-багато інших проблем. І кара Божа на нас, бо війна в нас. Але правда є інша. Бог нас бачить іншим. Він каже, що Він нас любить. І по чому ми це можемо пізнати? По тому, що дві тисячі років тому Він свого єдиного сина, єдинородного сина, послав на землю, щоб він за нас помер. Щоб заплатив ту ціну, яку людство, яку кожен з нас мав заплатити за гріх. А це ціна плата за гріх, каже апостол Павло, смерть. І він цю всю вину взяв на себе для того, щоб нам подарувати нові можливості, щоб нам нас звільнити з-під влади диявола, щоб перемогти смерть і дати нам знову можливість жити. І більше того, дати нам знову можливість і право називатися Божими дітьми. Він нас любить, бо ми його діти, ми його сотворіння. Він для нас приготував царство. І часто запитайте будь-кого зі своїх друзів чи знайомих, як ти бачиш своє майбутнє, а де ти будеш після смерті? Як правило, люди дуже рідко задають собі це питання. Знаєте, і от раніше колись ховали померлих так, щоби було недалеко від дому, щоби пам'ятати про смерть, прийти на гріб, помолитися. Зараз цвинтарі роблять далеко, щоби ніщо людині не нагадувало про смерть.
Але смерть – це є такий особливий момент нашої зустрічі з Богом. Каже Ісус Христос, написано, бо що кожен народився, хто народився, мусить померти. Це потім суд Божий. І кожен з нас, ну, ми мусимо це, через це перейти. Знаєте, от що ми не були суджені, що ми не були засуджені, Бог помер за нас на хресті. І тому найважливіша істина, найважливіша правда нашої християнської віри є те, що Христос воскрес. Бо всім нам довший час нам твердили, що це неправда, що Він помер, що його вкрали, його поховали десь там потаємно. Але є свідки, які бачили це. І це не один, два, не дванадцять, не сімдесят два, а їх було понад п'ятсот разом, які бачили воскреслого Ісуса. Не один раз. І це вони свідчать, що Він воскрес. Та й ми самі знаємо. Чому? Ми не теоретично знаємо. Ті, які ходять регулярно до сповіді, приступають до святого причастя, вони відчувають дію Бога в своєму. І це для нас є дуже добра новина. Ці от люди, про які ми сьогодні чули в Євангелії, про яких говорить, говорить Євангелист Марко, вони йшли за Ісусом, вони не знали, хто Він. Вони думали, що Він пророк надзвичайний, який має надзвичайні здібності, що Він, ну, може зцілювати, може доганяти бісів, що особливий пророк, як Ілля чи як Мойсей. І вони йшли за Ісусом з цікавості, так? Хтось йшов, щоб подивитися, що Він робить, хтось, щоб послухати, що Він навчає, хтось йшов, просто щоб так як фарисеї, щоб на чомусь спіймати його і довести собі, що він не вартує уваги. А хтось йшов з вірою. І ті, які йшли з вірою, зцілювалися. Але завжди біля Ісуса було багато людей. Людей, які були свідками Його науки і Його чудес. Так само і сьогодні історія продовжується. Є Ісус, Божий Син, який так само, як і тоді, голосить про своє царство. Так, тоді він сам ішов від села до села, від міста до міста і звіщав всім добру новину про Царство Боже, про те, що ми є улюбленими Божими дітьми, для яких Господь приготував царство. І хто хоче, може в нього війти, бо воно є нам дароване даро. Не за заслуги, не за якісь наші особливі, особливості характеру чи, чи якогось іншого рангу. За те, що Бог нас любить. Він всіх нас запрошує в царство своє. Питання, чи схочемо ми до нього війти.
Дехто каже, знаєте, є такий, е, а такий, може, жартівливий приклад. Одна бабуся завжди молилася і просила Бога, щоб взяв її до свого царства. Ну і одного разу чує голос Боже, Бог до неї говорить: ти так хочеш до мене, до мого царства, ну то ходи, я тебе заберу. Вона каже: так, Боже, я хочу, але ще не сьогодні. Знаєте, питання, як ми, чи ми хочемо до того царства Божого. Дуже часто люди хочуть царство Божого тоді, після смерті вже, коли десь там. Але царство Боже, ми минулої неділі про це говорили, слухали о, в Євангелії, Царство Боже – це не їжа і не пиття, каже апостол Павло, але це і любов, мир, лагідність у Святому Дусі. Хтось собі думає, що Царство Боже починається після смерті. Знаєте, я деколи говорю своїм, своїм людям і в нашій парафії, і тому є такі, що от за життя дуже часто не дбають про стосунки з Богом. А, а є такі навіть, що взагалі не хочуть Бога знати. І був у нас такий один випадок, коли от, е, осуджували священника за те, що не хотів поховати християнським похороном людину, чоловіка, який жив безбожно, е, розлучився з дружиною, жив сам, пиячив, до церкви ніколи не ходив. Ну і священник каже, та чого його нести до церкви? Але родина наполягала на тому, що таке треба. Знаєте, але як воно виглядає, знаєте, коли людина з життя, бо що таке вчинити гріх і відмовитися жити за Божими правилами? Це значить збунтуватися проти Бога і сказати: Боже, я тебе, я, я вірю в тебе, я знаю, що ти є, але з тобою нічого спільного мати не хочу. Знаєте, і потім як таку людину відспівати в церкві, коли та людина за життя казала: Боже, мені тебе не потрібно, Боже, я не хочу жити так, як ти кажеш, я маю своє життя, я бачу це по-своєму. І ми всі тоді приходимо до храму, ті, які там, ті люди, які його знали, і співати Богові зі святими упокой душу раба Твого Христе. А як саме тоді може чувати Бога, який любить, який так багато зробив те, щоб до людину спасти, який життя віддав, вистраждав, ну, неймовірні страждання. І та людина сказала: я тебе не хочу знати. Як ми потім маємо право співати і казати: Боже, зі святими упокой його? Знаєте, що, хто такі святі? Апостол Павло дуже часто, пишучи до тих чи інших громад, звертався до них святим в Коринті, святим в Ефесі, святим в іншому місті. Слово «святий» означає інакший, не такий, як всі, вибраний за Бога.
То по-нашому, так просто сказати, біла ворона, не такі, як всі. Знаєте, і отакі люди, і таких людей Бог кличе до вічного життя. Бо вічне життя – спосіб життя за Божими правилами. Жити не так, як всі. Дуже часто люди через те, що не розуміють, що вони є люблені, улюблені Божі діти, поводять себе дуже по-різному. Дуже тяжко нам часом пробачити образу. І та образа може бути затаєна довший час в серці, і вона руйнує, руйнує нас зсередини. Може, ви чули, є такий цікавий, хто є тут хтось з, з Гуцульщини, ні? Гуцули, кажуть, то такі дуже затяті люди. Вперті такі, не завжди на своєму настоюють. Це є одна історія про чоловіка, який вмирав. Вмирав, але гнівався з сусідом. Ну і перед смертю жінка кличе священника і каже: отче, посповідайте його, він має проблеми, він не може пробачити сусідові. Ну і той е, священник пішов, говорить з ним, намовляє його, щоб той пробачив, щоб посповідався добре. І той чоловік каже: отче, ну я всі гріхи визнаю, я все готовий направити, ну але йому я того не подарую. Ну, до смерті я не подарую. Мій священник каже: ну, брате, ну знаєш, я не можу тобі дати розрішення. То всім моєму бажанні, при тому всьому, що Бог для тебе зробив, підеш до пекла, якщо ти не пробачиш. І той чоловік каже: отче, я сказав, що ні, значить ні. І священник каже: вибач, але я тобі помогти нічим не можу. Мій священник пішов. Десь, певно, з півгодини вже відійшов, і тут той лежав, думав, думав, потім кличе жінку, каже: жінко, давай біжи швиденько за священником. Ну, бо якщо я вмру, то я буду в пеклі. Ну і жінка побігла, вернула священника, священник прийшов і каже: о, слава Богу, ти передумав. І він так дивиться на священника і каже: отче, а то правда, що якщо помру, то буду в пеклі горіти? Ну і священник каже: це так. Отче, ну то добре, то я йому прощаю. Але як я з того ліжка стану, то я йому такі ноги поломлю. А те часом в нас отак виглядає наше прощення. Ми, ну нам важко є пробачати. Важко є просити пробачення, важко є пробачати. Але наш Бог не такий. Він знає наші слабкості, Він знає наші немочі. Подивіться того чоловіка, якого принесли сьогодні розслабленого до храму. Він сам не міг прийти. Невідомо, чи він хотів, чи він не хотів. Та, мабуть, хотів, але принесли його через возів. І що каже Ісус?
Видно, що причиною такого стану цього чоловіка був гріх. Так? Але Ісус не каже: ти грішнику, як ти смів таке зробити, я тобі пробачаю, але ти більше того не роби, чи щось подібне. Він каже: сину, відпускаються тобі твої гріхи. Незважаючи на тяжкий стан, параліч, який був наслідком гріха тої людини, Ісус каже: сину, відпускаються твої гріхи. Так само Бог любить всіх нас. Незважаючи, в якому стані ми є, Він хоче для нас добра. Він хоче, щоб ми змінилися. Його болить, що і коли ми, коли Він за нас стільки для нас зробив, а ми йдемо тим шляхом. Він хоче, щоб ми отримали Царство Боже. Він нас для цього створив, але Він дав нам свобідну волю. І тому від нас, тільки від нас залежить, де ми будемо. Часом люди списують це на Бога і кажуть, ну там Бог розбереться після смерті. Бог вирішить. Але це неправда. Це диявольська пастка. Бог вже вирішив. Бог хоче, щоб всі ми були у Його царстві. Щоб всі ми жили іншим життям. Щоб всі ми жили в мирі, в злагоді, в любові, в достатку. Але як ми будемо жити, ми обираємо самі. Тому сьогодні, кожної неділі, Господь, наш Небесний Тато, кличе нас сюди. Для того, щоб попри ті всі наші нагальні справи, попри ті всі наші негаразди, в які кожен з нас переживає десь по-своєму щось, що ми не забули, хто там є, що ми не є такі собі нікому не потрібні вигнанці зі своєї землі, що є грішники, яким таке прощення, що ми пам'ятали, що ми є діти Божі, Бог на нас розраховує. Він кличе всіх нас бути його учнями. Для того, щоб жити так, як Він пропонує жити новим життям. Царстві, Царство Боже – це є життя вічне, це є пізнавати Бога і жити його життям. Він хоче, щоб ми стали його учнями, а для того, щоб бути учнем, треба вчитися. Нерідко люди для того, щоб осягнути якийсь певний спосіб майстерності чи осягнути якийсь рівень е, в музиці чи в науці, беруть собі репетиторів або влаштовують майстер-класи. Так? Тобто замовляють майстер-класи, платять за це кошти. Так? І тільки тоді вони щось досягають. І так само ми, якщо ми хочемо осягнути Царство Боже, жити новим життям, мусимо вчитися в Ісуса. А це означає, що замало є знати Отче наш і Богородиця Діва. Це означає, що замало є знати дві чи три заповіді Божі, їх є десять. Так? Але вони пояснюють чи розкривають нам суть всього Божого закону. А коли говоримо про весь закон, то є дві заповіді лише. Любити. Бога любити кожним словом, вчинком і думкою, а ближнього свого любити як себе самого. І тому кожного разу, коли ми чинимо щось проти, супроти нашого ближнього, брата чи сестри, доньки чи сина, мусимо питати себе, а яка мотивація є того, що я роблю? Чи це є з любові, чи це може щось іншого? Чи я справді ту особу люблю, чи ні? Бо каже Ісус, не можете любити Бога, якого не бачите, коли не любите ближнього свого, який є поруч з вами. Сьогодні ми живемо в такому суспільстві, в такому світі, коли світ відвернувся до Бога. І тому маємо ті всі негаразди, війни, маємо велику кількість абортів, маємо роз... роз'єднання родин і багато-багато інших проблем. І причина одна – то та, що люди не пускають Бога в своє життя. Він може все змінити. Там, де Він приходить, там настає мир, настає злагода, там приходить любов, там приходить зцілення. Ми знаємо, що Він все може. Але питання, чи ми дозволимо йому обійти. Тому сьогодні для нас є дуже важливо зрозуміти, що нашим завданням в цьому світі є вчитися в Ісуса, вчитися любити Бога, любити ближнього, жити так, як жив Ісус. І друга річ. Окрім нас, які прийшли сюди до храму на зустріч з нашим татусем, татом, є багато людей, які є християнами, які не прийшли. Є багато людей, які не є ще християнами, які не пізнали Божої любові. Так і нашим завданням є свідчити про те, що Царство Боже вже прийшло, що Бог є серед нас, так що Він живий, і то царство, яке Він приготував, Він приготував для всіх, не тільки для вибраних, а для всіх, хто захоче прийняти Його запрошення і прийти. Тому пам'ятаємо, казав Ісус, ви є світлом для світу. Нехай ваше світло світить так, щоб інші, які бачили ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.